Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас десяте серпня. В Україні відзначають День будівельника. З цим днем, з святом я хочу привітати всіх будівельників України, побажати міцного здоров'я, скорішої перемоги, сил, натхнення у своїй нелегкій праці, щоб у вас завжди все получалося, щоб здійснилися всі наші мрії, побажання.
Тобі пійок. Залізь, дівчинка залізла.
Всім бажаю скорішої перемоги. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре, шановні друзі. Зі святом вас, шановні будівельники.